Обласна державна адміністрація видала розпорядження, у якому є пункт про маркування російських товарів у магазинах області. Його підписав голова адміністрації Віктор Бугайчук. За словами губернатора, крамниці не зобов'язані позначати товари виробництва Росії або класти їх на окремі полиці. Пункт документу є лише рекомендацією. Які розпізнавальні знаки мають бути на товарах країни-сусідки, вирішуватимуть самі власники магазинів, підкреслив пан Бугайчук.
Рекомендуємо, щоб це не були російський прапор, якісь інші, може би, знаки, може там їхній там медвіжонок, їхня там, може, берізка, може, колорадський жучок. Це ж такі питання, розумієте? Тобто, <clears throat> щоб не було так, що зайшли в магазин, а тут прямо прапори Російської Федерації.
Такими діями обласна влада прагне підтримати вітчизняного виробника. В адміністрації вважають, Полтавщина і Україна загалом здатні забезпечити себе всім необхідним. Окрім цього, акція має на меті припинити підтримку виробників країни-агресора, якою є на сьогодні Російська Федерація. Політику О Д А підтримують і полтавці.
Ми не купуємо російські товари, ну, у зв'язку з ситуацією, ви знаєте, яка в країні. І маркувати обов'язково треба, щоб люди знали, тому що не багато, мало хто знає, який там код, і не дивиться. Так якщо десь вони будуть на окремій полиці лежати в магазині, то, в принципі, я думаю, багато людей це підтримують, тому що зараз це така ситуація, я думаю, що тільки той, хто, ну, якийсь взагалі, хто живе, може, десь в погрібі, то не якось відноситься до цього.
Зараз купувати не треба, тому що щоб вони не, як вам сказати, щоб вони не снабжали свою армію, щоб їм було важче це робити. А потім,
Та треба, треба. Я вважаю, що
щоб всі бачили, що, що це їхні товари поки.
Можливо, навіть і не потрібно їх на окремій полиці, просто е, покупець, люди повинні просто читати, що, е, ну, де виготовлено, і просто не купувати їх.
Однак дехто з громадян вважає ці санкції зайвими.
Нет, не надо маркувати, ми покупаємо товари всі.
Да, мы покупаем и российские, и наши Товары.
И российские, белорусские.
Я считаю, не надо вражду создавать между Украиной и Россией.
Да. Это совсем некрасиво получается.
Я думаю, все равно Когда-нибудь уже политики разберутся.
Ну, я думаю, тот, кто негативно настроен, я думаю, какое-то будет влияние, если увидит маркировку. Не знаю, для меня это не будет поводом не купить, допустим.
Вже відреагували на рекомендацію полтавські магазини. А одна з крамниць міста пішла ще далі. Взагалі відмовилася від товарів з Росії.
Ми повністю повернули нашим поставщикам, яким з боєм повертали, які не хотіли забирати, але на сьогоднішній день ми повернули всі. І жодного товару російського виробника в нас немає на полках нашого магазину.
Поснімали багато. Були шоколадки, може, жувачки там, може, які попадаються.
За словами працівників магазину, їхні клієнти часто цікавляться, з якої країни той чи інший товар.
Люди запитують, чий товар у нас є. Але зараз ми працюємо тільки з українськими виробниками. Товар у нас весь гарний, якісний.
Покупці вважають ініціативу власників крамниці дуже патріотичною.
І завжди стараюсь купляти тільки українського виробника. Який найкращий виробник у нас і саме лучше стараюсь тільки українське їсти, всі, всі продукти українські.
Стараюсь купувати товар вітчизняного виробника і підтримую його.
Тому що, тому що знаємо, що це хороша якість, а російський товар я стараюсь не покупати.
Нагадаємо, через погіршення стосунків з Російською Федерацією експорт у цю країну скоротився з двадцяти семи до тринадцяти відсотків.